Не тратит на путан, берет с собой жену, просто еврей-дальнобойщик.
Все-таки, ребята, спонтанні рішення, вони прикольні. Ще вчора ми сиділи і вечеряли і думали, куди поїхати віддихнути на вихідні. Я візьми да й ляпни. На море. І що ви думаєте, моя через 15 минут приходить, каже: "Я вже домик заказала. Їдемо в Чорноморськ". Коротше, ребята, ми їдемо зараз на море. Так що приготуйте собі якусь каву, чай, бутербродики, печеньки, чи що ви там полюбляєте, і дивимося відосик. Так, ну що, друзі, вам сказати. Ми в Умані. Дорога отлична, їдемо нормально. З Білої Церкви до Умані ми за годину доїхали. Траса пуста. Зараз щось перекусимо. Та й, коротше, далі в путь. Ну, тут людина до мене підійшла і попросила деякі інструменти, каже, треба допомогти, бо на автомобілі відірвалася губа, там треба було її, ну, коротше, якось оттуда виняти. О, тому я допоміг з інструментами, і все стало круто. Извините, товарищ оператор.
Кого тебе? Спідометр.
Ну не видно так. Що ти мене? Ну ти нормальний!
Дивись, які краєвиди зліва справа.
Ох, ніхуя.
Це лиман.
Спасибо.
Ми його проїжджати зараз будемо повністю.
На кільці виконайте з'їзд на кільцева дорога. Продовжуйте рух 5 кілометрів.
Приехали.
Вон, бачиш корабль?
І так, ребята, вчора ми вже приїхали, я вже не знімав, бо трошки було уставші, то, коротше, приїхали ось, куча людей, люди є на базі, відпочивають. От. І дорога була, в принципі, ось такі. Тут домики є, бачите, це, як у Баби Яги. <laughs> Тут такі домики. І ось такі домики. Звичайні <clears throat> дерев'яні. Такого плану. Ось, бач, на пляжі барикади з колючої проволоки. Ну, під ноги треба теж дивитися.
Оце, коротше, такі у нас домики. Він двохповерховий. Ну, ми на першому. Тут дві кроваті і тут одна. Ну і такі домики. У всіх стандартні. Є люкс номера. І такі бесідочки тут. Ось всі такі номера. Це тут типа люкс. Такі домики. Сейчас покажу кухня. Ось. Кухня тут. Ось плити. Витяжка. Умивальнички. Дальше після кухні туалет. А це ось душова. Так, хватає тут кабінок. Хватає умивальнички. О, дзеркало. Ну, щоб всім вистачало. Ну і от номера і номера. Це жіночий туалет, там чоловічий. Ну і такі от домики. Це ось головна алея. Отам вон забор, закінчується база. І 50 метрів спуститься і вже море. Там вон качелі для дітей. Ну так, людей хватає, я тобі так скажу. Вон там вон качелі. О. Ну а все, ми стоїмо. От так от. А все такі тут, бач, будинки є. Ну, біля кожного будинка мусорка така от. Шезлонги бери скільки хочеш. Ну і ось стол пообідать. Так, ребята, це ми вже в Санжекі. Ну, хто був в Санжекі, знає ці склони. І вон маленькі людки.
Ну, тут краєвид шикарніший. А ми отам, далі тако. Кілометра півтора може. Поняла? А як звідси класно море? Ти бачиш течення, яке воно там міняється, там воно. Давай! Давай! Ти зможеш, давай! Він, наверно, на Олімпіаду їде, блядь, опоздав трохи, блядь. Давай! А, це вона. Ну а зараз ми знаходимось на в'їзді до міста Чорноморськ. Поїдемо, погуляємо по цьому шикарному місту. Да?
<laughs> Да.
Сядеш за руль?
Нет.
Ех, п'яна жінка — це горе в сім'ї. Ти заїхала перший раз в житті в Чорноморськ. Твої впечатлення зараз.
Ніяк, я тільки заїхала.
А мені сразу кидається в очі чистота. Що все намальовано, все так гарно, зелено. По чужому городу так би поїхала?
Нет, я по Білій Церкві не катаюся, ти хоч мене по чужому городу. Знайшов водителя. Ну, водитель. Але ж.
Ну, тут десь так і стало. Ну, а ось центральний пляж Чорноморська. Тут, звичайно, людей побільше, ніж в Грибовці.
І купається більше.
Та тут і пісочок лучше. Тут зараз зайдеш, тут тепла вода буде.
Та ладно.
Я тобі відповідаю. Так, ну воно, пішли на розвідку в мене. Зараз скажуть.
Like I woke up in a ditch, like I was run over by a train. I've been looking for ways to get up, but I've been hungry for days. Thinking this is what I deserve. God, I really don't know, but I keep looking for ways to get up. Look will my struggles pay? Praying for the rain to stop, praying for a fair year, you know. I've been looking for ways to get up, but my hunger won't leave. But then, when it couldn't get any worse, The tables turn, and now I'm staring down my way to get up. Such a beautiful scene.
Скупляємося в АТБ продуктами.
Now the tables have turned for the better, not worse. And my hunger is no longer clouding.
Ну, якщо сказати вам, коротше, по-чесному, то, ну, людей дуже мало купається, тому що вода, ну, така прохолодна. От, як я ось дзвонили до мене, питали, типу, знайомі, як вода, а я їм кажу, як на водохрещі. Коротше, там воно дельфіни плавають. Диви, весь пляж зібрався на осмотри. Не знаю, чи вам видно. Ну, збільшити відео чи як. Ну, а це ми вже, ребята, їдемо назад. Сюди краще видно, як оттуда їдеш. Справа, бачиш?
Like I woke up in a ditch, like I was run over by a train. I've been looking for ways to get up, but I've been hungry for days. Thinking this is what I deserve. God, I really don't know, but I keep looking for ways to get up. But will my struggles pay? Praying for the rain to stop, praying for a fair year, you know. I've been looking for ways to get up, but my hunger won't leave. But then, when it couldn't get any worse, the tables turn.
Ну, а це ми, ребята, зараз в місті Умані. Ми вирішили, коротше, по ходу заїхати ще погуляти в парку Софіївка, да? Ну, хто був, то знає, що це чудове місце.
Поверніть ліворуч на вулиця Шевченка.
Ну, я тут теж бував, а дехто не був жодного разу. Ну, тому було вирішено заїхати на пару годин.
Кілометр. Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Ну, коротше, ребята, ось такі були сьогодні у нас покатушки. Проїхали ми 1000 кілометрів. Машинка себе показала з ідеальнішої сторони. Я не стомився зовсім. Розход у мене получився 8,8. Це при тому, що машина загружена і скорость була прилічна. І ми їхали з кондиціонером всю дорогу. І, в принципі, от такий розход десь 8,8 у мене літрів. Ну, коротше, ось такий був відосик. Кому сподобався, ставимо лайки, коментуємо. Всім пока.
Ну а то, що ми потратили багато грошей на море, я не переживаю, тому що, як показує ця картинка, у мене буде хороший такий аванс, та? А може і премія, фіг його знає. Напишіть в коментарях, як ви думаєте.